Всім привітики! Поки я сижу в дитячій кімнаті, де бардак на фоні, на матрасі сижу, <laughs> запишу для вас новеньке відео. <laughs> Ну, по-перше, вітаю вас із Воскресінням. Бажаю всім миру і Божої охорони, особливо тим, хто зараз живе в Україні. Ну і моє відео. <laughs> Якраз про моє відео, яке я запостила недавно. Ну, насправді, ну скажіть, ну дійсно у мене є акторський талант, тому що мені всі повірили. <coughs> Ой, губки. Так, <laughs> мені всі повірили, що я підкачала губки. <laughs> Насправді я маю гарне почуття гумору і люблю людей, <laughs> у яких почуття гумору теж є. Але після того, як я зайшла в коментарі і почитала: "Господі, Господи, помилуй, <laughs> це кошмар." <laughs> Так, то була, значить, перевірка. По-перше, на почуття гумору, так, на почуття гумору. По-друге, на критичне мислення, так, на критичне мислення. Чому на критичне мислення? Тому що достатньо поглянути вниз, і там буде написано, який фільтр я використала. <laughs> А по-третє, я хотіла донести одну важливу думку про те явище, яке відбувається зараз у суспільстві, і про те, як ми всі до нього відносимося. <laughs> Ну і також я хотіла перевірити, є в мене акторський талант чи немає. Акторський талант у мене дійсно є. Я так класно зіграла, що мені всі повірили. <laughs> А тепер про це явище, яке відбувається в суспільстві. Останнім часом я почала зауважувати, що якщо у тебе немає манікюру, так, нема манікюру, ти не нафарбований, в тебе свої власні вії, в тебе свої власні брови, то ти вже в меншинстві. Ви розумієте, жінки так багато стали приділяти грошей і часу своїй зовнішності, що зовсім забулися про внутрішнє наповнення. І я по реакції бачу, що як жінки, так і чоловіки, їм не подобаються ось такі здоровенні вареники, ось такі, якби, такі розмови таким голосочком: "Підписуйтесь, Jane Sanders."
Ну, коротше. Отож робіть висновки, жіночки, які от постійно роблять ці операції, себе покращують. Бля, я не розумію, нахуя наращувати волоси? Ви об'ясніть мені, ну нахуя? Ну просто пий вітаміни, я не знаю, ходи до трихолога, лікар є, трихолог, який тобі ці волоси, коси полікує, і вони в тебе самі відростуть. Просто нормально харчуйтесь, будете нормально харчуватися, всі вітаміни будуть поступати, ви лисіти не будете. Фарбуйтеся фарбами нормальними. Ну нахрена собі причеплювати ті іскусственні, тому що не можна дотерпітися, дождатися, поки власні коси відростуть. Я терплю і жду, і вже багато років відрощувала таку довжину. У мене не дуже швидко коси ростуть. Ну, дождалася. Ні, блядь, побистріше, щоб були зміни. Те саме з губами. Ті, хто думають, що такі вареники, вони якесь враження роблять. Боже, ви просто не знаєте, як над вами сміються і насміхаються, коли відходять від вас. Ну, це просто можна поспівчувати, обняти, плакати. Так само ці нарощені вії. Нахрена, нахрена? Ну, я розумію, якщо вони у вас там випадають, якщо якась проблема, ну, то да, можна. Ну, і то в міру якось, да. А ці намальовані брови, бля, нахрена малювати брови, особливо в Україні і в Польщі. В Польщі взагалі там жінки ходять з таким макіяжем, що так хочеться по затилку дати, щоб штукатурка обсипалася. <laughs> Коротше, робіть висновки. Я вам показала соціальне явище, яке зараз дуже стало поширеним. Жінки перестали любити себе, перестали бути в собі впевненими, перестали цінувати себе. Любі жіночки, цінуйте себе з маленькими губками, з великими вухами, блядь, з нерівним носом. Такими, як ви є. На кожен товар є свій покупець. Знайдеться та людина, яка оцінить вас. Саме головне, то як ви вмієте спілкуватися, то як ви вмієте себе вести. Якщо ви характером нормальні, то нормальні люди будуть біля вас. Не переживайте. А якщо у вас в голові отут пусто, <laughs> то які б ви губки не підкачували, <laughs> ну воно ж нічого не добавиться. Ви розумієте, про що я? <laughs> Тому бажаю всім гарного дня. Мені буде приємно, якщо у моїх підписників буде почуття гумору. <laughs> Сміємось, значить, не здаємось. Ось так. <clears throat> І хай все буде добре. Щасливо! До нових відео! Я буду продовжувати провіряти вас на почуття гумору. Але ж яка я красива, що всі написали «Господі!» <laughs>